Про події війни говорить Стратком. Південна Корея розглядає всі можливі кроки у відповідь на направлення військових Північної Кореї до Росії. Про це заявив речник Міністерства національної оборони Південної Кореї Чон Ха Гю. Повідомляє корейське агентство News 1. До того в Сеулі під головуванням президента Юн Сок Йоля відбулась надзвичайна нарада з питань безпеки, де обговорювався план дій країни після того, як була підтверджена інформація про перекидання північнокорейських військових до Росії. Ми спільно з міжнародним співтовариством вирішили відповісти, мобілізувавши всі наявні засоби, заявив президент Південної Кореї. Нагадаємо, за даними Південно-Корейської національної розвідувальної служби, з 8 по 13 жовтня 4 десантні кораблі і 3 фрегати Тихоокеанського флоту РФ перевезли близько 1500 північнокорейських спецпризначенців з Північної Кореї до російського Владивостока. Кроків у відповідь може бути декілька. По-перше, пише південно-корейська преса, це надання Україні летальної зброї, зокрема артилерійських снарядів калібру 155 мм та озброєння часів СРСР, яке більше не використовується у Південній Кореї, зокрема танків Т-80 та БМП-3. По-друге, Сеул може направити до України військових радників та розвідувальний персонал. Як зазначає агентство, ці військовослужбовці, ймовірно, відповідатимуть за участь у допиті полонених північно-корейських солдатів та за подальші заходи, наприклад, за супровід тих, хто не захоче повертатися до Північної Кореї чи Росії. Поки план відповіді напрацьовується. Як припускають аналітики, він буде проголошений після того, як з'являться фактичні підтвердження участі північнокорейців у бойових діях або вони потраплять в полон. У ніч на 22 жовтня ворог завдав удару по Україні ударними БПЛА типу «Шахед» та дронами невстановленого типу, запустивши загалом 60 безпілотників. Повітряні сили Збройних сил України підтвердили збиття 42 ворожих БПЛА в Сумській, Дніпропетровській, Черкаській, Донецькій, Запорізькій, Київській, Херсонській та Харківській областях. Більшість ударних БПЛА збито на Сумщині. На жаль, внаслідок атаки в регіоні є загиблі та постраждалі. Крім того, 10 російських безпілотників локаційно втрачено. Один БПЛА полетів у Білорусь, ще три назад у Росію. На землі протягом минулої доби зафіксовано 134 бойових зіткнення. Авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони завдали 9 ударів по районах зосередження противника і уразили 2 мости. У свою чергу противник також застосовує авіацію. Здійснюючи бомбардування на Сіверському напрямку, ворог атакував тричі.
За підтримки авіації на Краматорському напрямку окупанти атакували Часів Яр. Як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, ситуація під контролем підрозділів Сил оборони.
На Покровському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 46 атак російських окупантів поблизу Сухої Балки, Воздвиженки, Миролюбівки, Красного Яру, Променя, Лисівки, Крутого Яру, Селідового та Михайлівки. На цьому напрямку противник активно застосовував авіацію. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 26 атак в районах Гірника, Новодмитрівки, Максиміліанівки, Георгіївки, Дальнього, Катеринівки, Зоряного, Гострого та Антонівки.
Сили оборони України продовжують операцію в Курській області. За минулу добу ворог завдав по Курщині 41 авіаудар, застосувавши 68 керованих авіабомб. До того ж здійснив 260 обстрілів районів населених пунктів. Наші ж воїни активно завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі та техніці. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1350 осіб. Також українські воїни знешкодили 8 танків, 24 бойові броньовані машини, 34 артилерійські системи. Велика Британія надасть Україні позику розміром 2 мільярди 260 мільйонів фунтів стерлінгів для закупівлі озброєння. Про це повідомили на сайті британського уряду. Кошти використають на закупівлю систем протиповітряної оборони, артилерії та іншої військової техніки та обладнання. Кредит буде погашений за рахунок надприбутків від заморожених російських активів, які перебувають під санкціями країн Заходу. Надання цих коштів відповідає національним інтересам Британії, тому що передова лінія нашої оборони, захист нашої демократії та спільних цінностей знаходиться в українських окопах. Безпечна та захищена Україна – це захищене та безпечне Сполучене Королівство, прокоментувала виділення кредиту міністерка фінансів Великої Британії Рейчел Рівз. Державний секретар США Ентоні Блінкен розпочинає турне Близьким Сходом, спрямоване на відновлення переговорів про припинення вогню в секторі Гази і обговорення майбутнього анклаву після ліквідації лідера Хамас Ях'ї Сінвара. Перша зупинка – Ізраїль. Це вже його 11-й візит у регіон з часу нападу бойовиків Хамас на південь Ізраїлю 7 жовтня 2023 року. Він відбувається в той час, коли ізраїльські військові активізували кампанію в секторі Гази, у Лівані проти угруповання Хезбола, та коли Цагал готується відповісти Ірану за ракетний обстріл. І ця відплата з боку Ізраїлю може порушити роботу нафтових ринків і призвести до повномасштабної війни між цими країнами. Як пише Reuters, щодо Гази, держсекретар США зосередиться на обговоренні шляхів припинення війни, планів розвитку анклаву після завершення бойових дій та покращення ситуації з гуманітарною допомогою. Нагадаємо, що адміністрація президента США Джо Байдена розцінила ліквідацію лідера Хамас Ях'ї Сінвара минулого тижня як можливість для відкриття шляху до закінчення війни в Газі. Але прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявляє, що бойові дії триватимуть і далі. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.